Сьогодні до нас в студію завітав Юрій Горошко, представник родини Ярмолюків із села Хорохорин Луцького району, це Торчинська територіальна громада. Вітаємо, пане Юрію.
Доброго дня всім.
Ми знаємо, ви нам розповідали, що така проблема привела вас сьогодні до студії. Родина Ярмолюків мешкає в селі Хорохорин і має паї 18 загалом гектарів землі, так?
Так.
І ці паї, наскільки я розумію, використовувало раніше фермерське господарство «П'ятидні», де власник Валерій Діброва, але термін оренди закінчився. Коли закінчився?
Термін оренди даних паїв закінчився 1 квітня 2022 року, а державна реєстрація даних договорів закінчилася 17 червня цього ж 2022 року.
І так як ви розповідали, родина хотіла б сама обробляти цю землю і відмовитися далі продовжувати договір оренди, позаяк, ну, якби всі законні права, право власності на цю землю в неї є. І з чим зіткнулися представники цієї родини?
Ну, ще, <clears throat> керуючись чинним законодавством і даними договірними умовами, ще в серпні 2021 року, тобто більше як за півроку до закінчення терміну дії договорів, листом з врученням було повідомлено ТЗОВ «П'ятидні» про те, що дана родина, а це 5 чоловік, не бажають далі продовжувати договірні відносини з даним господарством в зв'язку з закінченням терміну дії договорів. Були вказані всі кадастрові номери даних ділянок і повідомлено господарство. Юридичний відділ чи дирекція господарства на даний лист навіть не відповіла. Коли закінчився термін дії договорів і термін реєстрації, в телефонній розмові з юристом було висловлено прохання, щоб вони надіслали акти прийому передачі землі назад у власність сім'ї Ярмолюків. На що було категорично дана відмова. Тоді я, як представник родини, надрукував сам акти прийому передачі і замовним листом послав ТЗОВ «П'ятидні».
Знову ж таки, дане прохання залишилось без відповіді, і навіть квитанції про те, що вони отримали даний лист, не надійшло. Хоча після звернення до почтового відділення працівники почти чітко сказали, що лист отримано. Тобто, виходить, що вони взагалі ігнорують будь-які юридичні норми і договірні норми.
Ну і що трапилося після цього?
Після цього, 25-го ми, як законослухняні громадяни, тобто Ярмолюки, домовилися фактично, знову ж таки, в телефонній розмові з ТЗОВ «П'ятидні», що вони дійсно збирають урожай. От. І так як договори закінчилися, реально їхня реєстрація 17 червня, а урожай вони зібрали 25 липня, що вони офіційно заплатять пайові, ну і цей місяць там з певною доплатою. 25 липня вони, їхні працівники, зібрали врожай ріпаку. А так як ніяких повідомлень, попереджень чи щось не було, і враховуючи попередні телефонні розмови, Ярмолюк Валентин сів на трактор і собі спокійно, враховуючи, що це їхня приватна власність, повністю зробив оранку даної земельної ділянки. Після цього 28-го, так як Хорохорин у нас таке на всю країну село знайоме як село, яке вирощує полуницю. Після цього було посаджено <clears throat> 2 гектари полуниці, що по вартості реально 180 тисяч було в саджанці вложено. Ну і далі після оранки, а решта просто було виорано і готувалося для посіву пшениці.
Ну, це 2 гектари, а решта поля?
Тобто всі 18 гектарів ви забрали, так якби?
Так, так. І після оранки було, з надією на те, що буде дощ, ще внесено 300 кг сидератів, а саме гірчиці, для того, щоб потім її передіскувати перед сівбою, ну, щоб дати міндобрива. От. І 6 серпня, тобто урожай було зібрано 25 липня, а 6 серпня цього ж року, вже за 2 неділі, Ярмолюки отримали лист від ТЗОВ «П'ятидні», от, офіційне повідомлення про те, що вони згідно доповнень до особливої частини Земельного кодексу, які в березні були прийняті Верховною Радою, не будуть віддавати землю, тому що в даному доповненні сказано, що без згоди сторін, тобто сторона, яка володіє землею і орендар, от, фактично сторона, яка володіє, навіть не погоджують подальше користування на рік або на період військового стану, в даний момент написано на рік, орендар, те саме ТЗОВ «П'ятидні», має право користуватися даною земельною ділянкою. Ну, я не знаю, на яких підставах і хто приймав цей закон. Ну, Верховна Рада, це відомо, от, але настільки це пролобійовано. О, тобто це все інтереси селянина простого абсолютно не враховуються. І цим доповненням до закону фактично люди, котрі хочуть працювати на землі і бажають працювати на Богом і державою даній землі, вони не можуть нічого зробити, тому що, ну, товариство, яке має 24 тисячі гектар землі, і простий селянин. І на сьогоднішній день, <clears throat> отримавши, значить, цей лист, юридична група ТОВ «П'ятидні» ще написала навіть заяви до міліції в зв'язку з тим, що ми вже, ну, Ярмолюки виорали землю, все.
Тобто про самозахоплення своєї ж землі. Я правильно розумію?
Своєї ж, так. І на даний момент щодо сім'ї Ярмолюків, я вже двічі як представник викликався в один з підрозділів МВС, а саме підрозділ номер 3, який знаходиться на вулиці Мамсурова, і порушено кримінальну справу за статтею 356 Кримінального кодексу України. Це означає самоправство, що люди, котрі володіють землею, котрі є її реальними власниками, що підтверджується всіма документами, всі договори позакінчувались. Ну, от така на даний момент парадоксальна ситуація.
Ну, можна сказати, що цей закон, який ухвалили депутати в березні цього року, він суперечить Конституції України, адже в Конституції чітко записано непорушне право на приватну власність.
Так, чітко, повністю порушено статтю 41 та 13 Конституції України, яка вказує на те, що ви в даний момент сказали, що право власності є непорушним і захищається державою. От. Тобто, якщо я б хотів звернутися до студії, до глядачів, котрі дивляться дану передачу, можливо, хтось із народних депутатів дивиться дану передачу, я хотів би попросити звернутися з поданням до Конституційного суду І визнати дану поправку така, що суперечить Конституції України.
Глядачів наших.
Тому що фактично знищується даною поправкою, знищується робочий клас, селянин, який не може нічого зробити проти таких аграрних великих латифундистів, проти таких компаній. І коли юридичний відділ наголошує на тому, що дана поправка говорить про те, що для забезпечення економічної безпеки держави, то я сам наводжу інший приклад. А скажіть, будь ласка, шановні працівники чи представники компанії «П'ятидні», а невже селянин наш не забезпечує ту саму економічну безпеку держави? Наскільки я знаю, сьогодні 100% бульб дає приватний сектор, 100% меду дає приватний сектор, 100% ягід дає приватний сектор, 50% куряче яйце дає приватний сектор, 70% м'яса і молока дає приватний сектор. Ми ж його не з'їдаємо все, ми так само підтримуємо економічну безпеку держави. Але цей закон взагалі не дає селянинові працювати. Це, ну, парадокс. За те, що людина хоче працювати, проти неї порушена кримінальна справа. І друге, законодавством теж чітко передбачається, що це є для селянина земля, це є єдиний спосіб обробітку землі, де людина може отримувати дохід, який підтримує її існування, навіть не проживання нормальне, а існування. І тому на сьогоднішній день у нас вже на протязі 2 неділь йдуть такі юридичні бої і баталії. От. Але безпосередньо представник ТЗОВ «П'ятидні», саме юрист, говорить, ви нічого не зробите проти нас. У нас багато грошей. От. Звучать погрози, ми заїдемо тракторами, все переоримо перед це.
Навіть пробували заїхати.
І заїхали. І свої погрози вони з 25 на 26 серпня вночі о 4:20 ночі вони втілили в життя. Вони заїхали трактором і повністю нашу оранку і посів сидератів повністю було передисковано під керівництвом Мов'яка Володимира. Це керівник територіального підрозділу певного, який опікується даною землею. Це там сусідні села Окорськ, Зубильне, Хорохорин.
А що з полуницями?
Ну, полуниці вони не зачепили, слава Богу, от, тому що фактично ми виїхали в 4:20 на поля, і, ну, я так думаю, що і сам тракторист мав, людина з совістю була, тому що я взагалі звернувся, на якій підставі, що до чого. А керівник підрозділу, пан Мов'як, сказав просто, якщо тракторист не заїде, він завтра буде звільнений з роботи. Це однозначно. Тобто, розумієте, не тільки нам погрожує, а навіть своїм працівникам ви завтра не будете працювати. А відповідно сім'я не буде мати за що існувати. Ну, в період військового часу я не рахую, що потрібно нам вести ще війни в селі. І хотів би, можливо, представники ЗОВ «П'ятидні» будуть слухати це інтерв'ю. Хотів би сказати, що їхній авторитет досить таки серйозно, вони ж самі в селі і навколишніх селах
Ну, невже їм розходиться в тих 18 гектарів? Невже вони, не люди, не можуть домовитися по-людськи з вами?
Так.
До речі, це ж не вперше. Якщо я не помиляюся, в Локачинському районі теж була така ситуація, що переорали посіви та фермерів.
Вони не хочуть. Ну, Володимир, так,
Саме П'ятидні.
так, 3 дні назад по телеканалу Аверс була передача, знову ж таки виступав приватний власник, який хоче забрати землю з Володимир-Волинського району. Те саме. І я хотів би, можливо, в редакції, а можливо, озвучити номер телефону
Так, будь ласка, кажіть.
в ефірі, щоб люди, котрі мають дані проблеми, безпосередньо зверталися до мене. Я хотів би згрупувати цих людей і шукати законодавчо правильний вихід, звертатися з поданням до депутатів, щоб депутати звернулися до Конституційного суду. Тому що я, як простий громадянин, маю право таке звернутися до Конституційного суду, але це буде, розгляд буде занадто довгий. А коли звернеться депутат, є певні обмеження в часі. Не буду чітко казати, ніби на протязі місяця, що Верховний суд повинен звернення депутата Верховної Ради розглянути.
Ну, навіть де звернення депутатів довго розглядають, але принаймні швидше, ніж простої людини.
Очевидно.
І цим доповненням до законодавства, до Земельного кодексу, до особливої частини, я думаю, що це можна все справити, тому що повністю знищується середній клас. От. І
У нас є приклад Польщі, де дуже добре хазяйнують дрібні землевласники і вирощують і полуницю, і малину, смородину, яблука. І наші люди їдуть туди на заробітки, то виходить так, що віддати землю латифундистам, а самим їхати на заробітки до Польщі.
так, або виживати як хочеш. Тобто, фактично навіть, ну будемо так говорити, згідно своїх переконань, я і Ярмолюки не можуть стати на певний злочинний шлях для того, щоб прожити. Розумієте? А засобів для проживання, фактично вони законним способом позбавлені повністю. В селах нема ні роботи, нічого. О, а як людині вижити? Як?
Це щось схоже на колгоспи, та?
Так.
Ніби ваша приватна земля, але вона тепер у власності П'ятидні.
Ну, ми повернулися до 37-го року, виходить. Або до лихих 90-х, де той, хто має більше грошей, І більше сили, от, рейдерським способом робить, що він хоче.
Ну, це своєрідне кріпацтво, навіть не знаю, як назвати.
Так.
Так.
І, до речі, це в інших областях теж така ситуація. Сьогодні в новинах читав, теж по інших областях люди не можуть забрати свої паї в орендарів.
Тому ми недаремно розповідаємо про цю ситуацію, бо вона типова і це потрібно вирішувати на рівні країни. І сподіваємось, що наші глядачі і радіослухачі, вони будуть доносити до народних обранців цю проблему. Я думаю, що і народні обранці її знають, і потрібно вирішувати її негайно.
Якщо ще не знають, ну, то мусять знати і мусять дійсно вжити дуже швидких заходів для того, щоб люди, маючи свою землю, мали можливість на ній працювати. Дякую вам, пане Юрію, що завітали до нашу студію.
Дякую. І я ще на закінчення хотів би назвати
Так.
Так, будь ласка.
Так, будь ласка, кажіть.
свій номер телефону. І свій номер телефону і попросити всіх небайдужих, і в кого є дані проблеми, безпосередньо телефонувати за телефоном 095 827 41 20. Юрій. Дуже дякую за розуміння і за підтримку, і за те, що надали мені таку можливість.
Обов'язково мусите перемогти в цій ситуації і допомогти всім українцям, які хочуть працювати на своїй землі, і повернути ці землі, які в оренді, у власність тим, хто має на неї право. Отже, Юрій Горошко, нагадаю, в нашій студії, представник родини Ярмолюків із Хорохорина, розповідав про ситуацію, яка склалася з орендою паїв під час воєнного стану. Дуже хочеться, щоб він ще якомога швидше закінчився і закінчилася ця ситуація, в яку потрапили наші селяни.
Дякую.
Дякуємо вам. Тримайтесь.